Друзі, всім доброго дня. Виїхав зараз на місце, на таку ось водойму з метою перевірки активності карася. Глибина невеличка, але карась ходить. Зараз побачимо, як пригріє нам сонечко, і будемо спробувати його зловити. На праву вудочку я ловлю чисто на опариша. Середня у нас вудочка червь з опаришем. І крайня ліва вудочка у нас з черв'яком. Побачимо зараз, що у нас піде на це. Так, а ну ось на черв'ячка у нас. На черв'ячка. Щось іде чи ні? Опа, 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 опа. Правтик. Немає риби. Зараз будемо пробувати щось зловити. Ну, я скажу так чесно, уже тільки закинув. І ось один дружбан плаває. Звичайно, карась невеликий, але, звісно, попадаються тут і гарні екземпляри розміром до пів кілограма. Ну давай же. Щось там пробує, пробує, пробує. О, єсть. Сюда, маленький, йди. Та такий. А ну, кстати, що це з ним? Його трошки десь побило. І взяв чисто на опариша, кстати. На опариша це за сьогодні перший, хто клюнувся. А так, загалом черв'як та змішаний черв'як з опаришем. Це може бути стайка підійшла. Зараз будемо її ловити. А тут нам треба змінити насадку. У мене два гачки. <clears throat> Іде. Один гачок короткий, другий трошки довше. На ближню дистанцію на 4-метрову вудку. Надіваємо опариша. Далі ми надіваємо на довший повідець з гачком. Надіваємо черв'ячка і закриваємо це все також опариком. Ось наш черв'ячок.
Так, і беремо опарика. Все, готово. Такий ось бутербродик для карасика готовий. І робимо закид нашої вудочки ось так. І поставили. Все, чекаємо клювання карася. О, і сюди йди. Друже, попався. Це який вже поменше. Ну, також добрий карась, це ще на вулиці 10 градусів. Плюс 10 і дуже тепло, вода ще не прогріта і немає такого активного карася. Води дуже мало, розливу в цьому році майже не буде, та й порівняно з минулим роком води дуже мало. Бо тут, де я зараз сижу, тут було десь, може, метр чи півтора глибини в минулому році. А зараз вже вода не набралася і така ситуація. Зато карась залишився. Карась живучий, така істота. Перезимував, хоч тут і глибина десь в місцях пів метра, метр, в такому плані. Вон далі, капець там. Ти що, нормальні такі дебелі карасі плавають. Ну щось не хоче крупняк брати. Крупняка багато, он видно. Далі он що творить. Це жесть. Я навіть взяв вудочку з катушкою, щоб далеко кидати, але не хоче брати на дальній заброс. Хоча багато он плаває. Он прям біля поплавка. Ну це капець. Це капець. Біля поплавка плаває, а наживку брати не хоче. Вон опять. Йо-моє, це нормально. Опа, опа, ну-ка, що у нас тут, друже? Опа, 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 опа. Потроху, потроху, давай, давай, давай. А ну щось пробує щось викласти, але не виходить у нього нічого.
Щось непонятно на цю. Ух ти, ё-моё. <clears throat> О, есть. Иди сюда, мой дорогой. Захотів хробачка. Иди сюда. О! Опана, дуплет. Ви бачили таке, щоб зразу три рибини? Це дуже добре. Така риболовля мені подобається. Хоч і карась не крупний, але для цього періоду, як я вже й казав, це дуже добре. Загалом вихідний день, щоб не сидіти вдома. Карасик прокльовується дуже добре. Зранку взагалі нічого я сидів, сидів, навіть місця змінив. А зараз, ось бачите, три карася за невеличкий час. Надінемо черв'яка і будемо далі ловити рибу. Так, сюди ми надягаємо нашого хробачка. Так, закидаємо на крупного карася. Далі. <clears throat> Далі у нас є такого плану. Тут я зробив, як і раніше, вже два опарика та плюс черв'ячок за париком. Два опарика. Щось, напевно, воно зацепилося. Так, сюди. І тут ми залишаємо, хай може йому подобається такий вид. Так, а тут що у нас? Тут у нас травичку зараз уберемо і закидаємо. Все. Короче, чекаємо. Ну що вони витворяють, це капець. Це реально капець.
А ну-ка, иди сюда, мой дорогой. О! Пошел. Як кажуть, есть. Що? Черв'ячка він нам не спортив. Тому ми закидаємо ще раз, бо він смачніший. Якщо на цей черв'як клюнув раз, то клюне і другий. Тут така тема по карасю. Сидів я там на тих місцях. У мене за 3 години 2 клювання було. Спіймав я одного карася, перейшов вже на це місце. Тут глибина вже побільше і вже хоч покльовок бачу більше. А ну-ка, що нам покаже ця вудочка? А ну давай, ложи, ложи, подкладуй, подкладуй. Ах ти, собака. Бачите, було клювання і нашого черв'яка було вкрадено. Нічого, зараз знову надінемо і будемо продовжувати нашу риболовлю. Так, давайте такого смачного. Такий смачненький, ми його зараз. Опс. Ох ти огонь. Був би я б карасьом, я б сам би його з'їв. І перевіряємо нашу точку, де карасі тирять наших хробачків. О! Йо-моє. І дощ починається. Це жесть. Ось що такий невеличкий проклюнувся на хробачка. Як хвилю піднімає, так кльов іде, як пропадає вітер, хвилі немає, кльову немає також.
Це таке щось покапає, покапає, незрозуміло. Капнуло 10 капель, да й нема більше дощу. Не треба нам такий дощ. О, витворяє, капець. Це жесть. Напевно, крупний карась пішов на нерест. Треба, напевно, ховати деякі речі, які можуть у нас намокнути. Ось бачите, начебто йде, а може зараз вже й закінчиться. Він тільки збільшується. Напевно, заховаємо декілька речей. Тільки чайку налив і вже іди сюди, карасик. Ну, цей, друже, вже такий, теж такий невеличкий. Взяв на черв'яка з опаришем. В суміші, в бутербродику в такому. Ще й трошки травички було. Ну, з нагоди цього ми змінимо черв'ячка на нового. Бо минулий раз я не змінював.
Так, і нам треба опарик ще. Наш дружбанчик. Опарик. Вот он. Все, такий бутербродик для карася готовий. И не туда. Все, так пойдет. Опана. Опять дуплетик. Иди сюда. Це бачите, на опарика взяв карасик. Ну, тебе туда и на червячок за париком. Тоже иди сюда. И полетели дальше. <clears throat> Ну, сплеск. А ця вудочка мовчить. Напевно, карась далі треба, щоб подалі від берегу, щоб він клював. А та взагалі на тому березі, що закинув, немає ніякого. Навіть і тичка. О! Іди сюди. Який резвий, а? Попався. Коротше, погода сьогодні така дуже цікава. Дощ, пасмурно, сонце. Ну, коротше, перемінна жорстка погоди. Але хоч і такі, але карась прокльовується. Це дуже добре. Так, а що нам ця вудка каже?
В принципі, нічого не каже, бо на неї не клює. Все ж таки змогли ми проклюнути цього карася на цю вудку. А ну-ка, опана. На такий бутербродик. Яке добре для карася. Ну і туди ж стоять. Ну туди ж. А, і що сюди один прийшов. Опана. Бачите, не встиг закинути одну вудку, як уже на іншу клює. <clears throat> Цей трошки поменше. Цей на чистого черв'ячка. Ну коли ж прийде бабуська чи дідуська цих карасиків. Ой. Що знову? Ось так і було задумано. Чекаємо далі. І ще один. О, це невеличкий. Такий все. Оп.
Ні, трошки лівіше треба. О. Ось отак пойдет. Друже, ти попався до нас. Не будем жмотиться. Нового хробачка. Одягаємо. І полетели ті карасі. Ой. Ні, трошки лівіше.
О! Оце вже получше. Тільки закинув і сразу воно. Єсть карась. О! Гарний. І в чому прикол? Що саме коли піднімається вітер, здійснюється кльов риби. Тобто, коли нормальна погода, коли вітер утихає і немає хвилі, карась клює дуже погано. Коли з'являється хвиля, з'являється вітер, йде зразу кльов. Ой ти йо-моє. Ну що ж, друзі, сьогодні вже завершилась наша рибацька пригода. Темою було сьогодні виїхати на озеро і знайти карася, який активний і якого можна зловити. Виїхавши, я зрозумів, що карась все ж таки клює. І зараз покажу, скільки наловили. Карась невеликий. В принципі, є й більш адекватні екземпляри. Багато бачив крупної риби, яка вже пішла на нерест, і вона біля камишів, біля палок, вона плаває, треться, тобто вона вже пішла на нерест. А менші такі карасики, вони прокльовуються. Ну що ж, загалом можу сказати, що сьогодні наша риболовля вдалася. Клювало в основному на черв'яка у нас. Брало також на черв'яка з опаришем такий смачненький бутербродик. І найменше було покльовок у нас на опариша. Ну що ж, будемо прощатися до нових пригод. Всім гарного настрою, гарного дня.